Всім доброго ранку, зараз будемо бодяжити. Кофеечок. Кофеек. Так, джик, джик. На одну чашку. У нас рубрика «Будні холостяка» продовжується. Опачки. Опа, опа. Чуть-чуть сахарозы. Полторы ложечки. Щоб не розтовстіть. Короче, це не рідна банка, тут это. Сейчас я вам покажу. Тут от это амбассадор, що мені нравится. Щось освітлення погане, вам не кажеться? Так, сейчас запечем. Це мені теж хліб цей подобається. Кавказький. Пару кусочків. Оп. Оп. Електрика шурує по повній програмі. Поки є, наслаждаємося тарілочками. Подмутою. Так, це ми вбираємо сюди. Щось мадемуазель сьогодні просила купити, я не пам'ятаю. Кажу, запиши. Так, остаток у нас кипятка. Прочистить труби. Бацилы поубивать. Короче, у нас сейчас два вида сыра вообще шикує. Тут у мене остатки, кажись, вже не помню, Звенигора, остатки чуть-чуть. Щось я дохаваю. І оцей вершковий. Сьогодні не на останній день акції. Що воно не оборвалося. Абачки. Абачки.
Короче, дивіться. Сейчас. Прикольний, кстати. Я не знаю, може, сьогодні ще докупити. Щось сказала, дві штуки купити чіпси, повні пачку їй. У мене пачка своя є. А що ще не помню. Ну, короче, вспомню, скажу. Опа. І, і чуть-чуть вас крутануло. Оце як вистрибує, вічно я висаджуюсь. А вона п'є роз... ету, натуркаву, як її там. В зернах. Оце для водички. Я не шарю навіть, як нею пользуватися. Погано видно, темновато тут. Короче, деренчить так, як шайтан машина. Так, окей. Так, грінки запеклися. А, і щось таке. Така система у нас на это налагодиш. Шас ми. Це, конечно, мойка не по теме, да? Ну, як її так убрать? Так дуже близько. Так ножі мішають. Так ще щось мішає. Да уж. Надо якось тут намутити щось. А можна було знімати. Якісь приколюхи. Да? Ага. Гопочки, гопочки, де йдуть? Кофійочок бадяжиться. Пусть остиває. Сейчас ми беремо ножик. Ой, дуже гострий. Короче. Один кусок з таким, а другий кусок з таким сиром. Так, не жаліємо. По-взрослому. Хто сейчас кофе п'є, всім приятного апетиту. Короче, щось не дуже красиво так. Оце в мене завтрак постійно. Запечений хліб, чорний якийсь сир. А сьогодні, бачите, ж два види. Ну такі потолщі. А сюди цей обичний. Я язик не порізав. Так, пан.
І ось сюди ми, короче, дивіться, якраз джик. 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 Все, це ми в моєчку. Все, короче, дивіться, у нас получается полноценный завтрак. Полезный. Полезный. Не с бухлишка начинается утро. Так, а де моє это? Полотенце. Так, сонечко виходить. Це хорошо, сейчас поп'ємо кофе і з'їздимо там. Е, забувся, куди я там хотів їздити. Плюс в А Т Б треба заїхати. Так, джик-джирік. О, летимо, летимо, летимо. Бачите, яке блюдо. Е. Ту-ду-ду-ду-ду. Отакий в мене завтрачок. Шк. Всім приємного апетиту. Щас кофе остине. І будемо кофіювати. Сьогодні ще побачимося. Можливо, завтра. Короче, давайте всім пока-пока. Ох, і вітрюга на вулиці. Все, давай.